Вже готові приймати туристів. У Маліївцях розпочався новий сезон. Усі локації вже функціонують для відвідувачів. Тут обновили програму, зробивши екскурсії інтерактивними. Тепер відвідувачі можуть досліджувати палац самотужки за допомогою мапи та відеоматеріалів. Класичні екскурсії також доступні для туристів.
Маліївці пропонують своїм туристам вже гарні, добрі, перевірені активності. Це звичайні гарні академічні екскурсії, екскурсії для діток веселі, це екскурсії на нашу музейну стайню, також дуже гарні театралізовані нічні екскурсії.
Палац Орловських – головна прикраса маліївців. Окрім оновлених екскурсій, тут з'явилися нові експонати. Серед них два рідкісних фото початку ХХ століття. На них зображений монастир, який знаходиться неподалік Малієвецького водоспаду. Ще одна обновка у колекції – старовинна картина австрійського художника Яноша Ромбауера. На ній портрет жінки того часу, коли палац був домівкою знаті.
А власне, оці маєтки, які майже в кожному селі, більші, менші, що це були за люди, які тут жили, як вони жили, як велося це життя цього маєтку, про це ніхто не знає нічого. Ну, якесь, можливо, фантастичне уявлення по тих фільмах, які ми дивимося. Тому, як правило, коли люди приходять, найбільше, що їм цікаво, а як тут було, а що були це за люди?
Студенти Хмельницького національного університету спеціальності туризм та рекреація стали першими, хто протестував нові підходи працівників музею. Як кажуть студенти, така подорож допомогла краще зрозуміти напрямок роботи. Відтак надихає розвивати майбутнє цієї сфери.
Для мене це велика честь побувати на цій екскурсії. Звичайно, я тут не вперше, але саме в такій обстановці, на такій садибі, скажімо, я вперше. Мені дуже сподобалася сама екскурсія в палаці, а також дуже захопила тут екскурсія, так скажемо, по цій садибі.
Хмельниччина багата на історичні пам'ятки. Палац у Маліївцях – один із прикладів успішного розвитку туристичної галузі краю. У селі турист може насолодитись історією, прогулянками на свіжому повітрі, відчути красу та колорит Поділля. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».